Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 12 січня 2026 року. Буду проводити щеплення мандарина на дичок лимона методом в розщеп. Зараз покажу, як це буде відбуватися, що мені для цього потрібно. Ну, по-перше, саме перше, що потрібно, це ось такий звичайний секатор садовий. А друге, для того, щоб робити щеплення, я використовую ось такий секатор для щеплення самим маленьким ножем. Так, звичайно, стрічка для щеплювання. Ось такий лак-бальзам. Їм я змазав верхній край цього живця, який я буду щеплювати, живець мандарина сорту Уншиу, для того, щоб зменшити випаровування вологи самого живця. Звісно, зіп-пакет, звичайний зіп-пакет і ручний пульверизатор для зволоження. Ну і саме головне — це підщепа, на що я буду щеплювати. Підщепи я використовую дичок лимона, сіянець лимона, вирощений з косточки, йому десь приблизно 1,5 року. Ось він почав давати вже молоді прирости, але, в принципі, він мені як таковий, в такому вигляді він мені не треба. А якщо щепити, то це вже буде гарний мандаринчик. Так, ну, перше, що ми робимо, це зрізаємо ось приблизно в цьому місці крону. Зараз, як би його так, щоб показати, щоб вам було добре видно. Нам потрібно вирізати з нього серединку. О! Зробили ми такий V-образний виріз. Ми його зараз ще трошки ми його розширимо. Ось так ми його ще трошки, чуть-чуть ми його розширимо. Ось так. О. Наче нічого. Наче нормально. Так, потім дивіться, ось наш живець. Оце листя, що на ньому, нам не потрібно, ми його повністю видаляємо. Повністю все листя.
Так. І оці черешочки, це, в принципі, теж. Так. Так, друга наша дія. Ми беремо ось наш живець і робимо в ньому такий самий V-образний виріз, тільки на конус. Ось такий <clears throat> конус у нас получився. Зараз ми цей конус будемо вставляти в нашу підщепу. Тобто наш живець. Так, зараз. В принципі, як ви бачите, наче нічого, він так вставився. Нормально і кадмієвий слой зовнішній сумістився нормально. Зараз його треба дуже щільно замотати щеплювальною стрічкою. Дуже щільно замотати. Це одне із головних, що треба зробити. Ось так ми щільно його замотуємо, притискаємо, щоб добре, добре тут так уже намотали, так, і зав'язуємо. Так, місце нашого Ось так, наче добре він. Слідуючим етапом, що ми робимо, це робимо йому такий імпровізований міні-парничок. Для цього використовуємо ось такий зіп-пакет. Трохи зменшу. Ось такий зіп-пакет використовуємо. Його зволожуємо. Зволожуємо сам наш живець. І все. І вдіваємо на нього зіп-пакет зверху. Все, наше щеплення готово. А тепер треба кожні 3, 4, 5 днів, в залежності від того, як буде волога випаровуватися з зіп-пакету, треба буде дивитися за ним, тобто періодично його знімати, знову зволожувати, знову його вдівати, і так до тих пір, поки наш живець добре не вкоріниться на нашій підщепі. Ну, це десь приблизно 2,5-3 місяця. До нових зустрічей на моєму каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь, переглядайте відео.